Дуже, дуже часто. І паспорти, і свідоцтва, і дипломи, І довіреності.
Ого. А як оцінюється послуга, наприклад?
все. Ну, дивіться, Артеме, справа в тому, що у нас діляться документи на категорії: стандартні, нестандартні. Якщо це документ стандартний, то він буде як одна одиниця. І далі які послуги треба з ним там зробити. Якщо це документ нестандартний, якесь рішення суду, чи великий договір, чи навіть довіреність, то він рахується за кількістю символів. Документ ми беремо, кладемо в сканер сюди, скануємо, потім через спеціальну програму розпізнаємо кількість символів і вже по прайсу рахуємо, скільки там перекладацьких сторінок. Стандартні документи, вони найпростіші вважаються, але вони найважливіші, тому що це документи, які є в кожного з нас. А зараз ось багато звертаються якраз документи, хто виїжджає за кордон на постійне місце проживання. Ось ми збираємо повний пакет, перекладаємо. Якщо навіть потрібно взяти повторно, ми можемо навіть піти і взяти повторно в ЗАГСі. Якщо людина за кордоном, наприклад, дає довіреність на наших працівників, ми звертаємось, отримуємо повторно, потім апостилюємо, перекладаємо.